Вітаємо вас, шановні телеглядачі програми «Педколедж інформ» на телеканалі Умань. Фізкультура і спорт дозволяють людині мати в здоровому тілі здоровий дух. Насправді, для повноцінної розумової діяльності, для хорошого самопочуття необхідно бути здоровим. Здоровий спосіб життя має велике соціальне значення. Він дозволяє в значній мірі розкрити ті цінні якості особистості, котрі необхідні в умовах динамічного розвитку суспільства. Це перш за все висока розумова і фізична працездатність, соціальна активність і творче довголіття.
Фізичне виховання і спорт в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Тараса Григоровича Шевченка є невід'ємною частиною формування загальної та професійної культури особистості студента, збереження та зміцнення здоров'я, організації та забезпечення здорового способу життя, підвищення рівня працездатності.
Викладачі комісії власним прикладом і здобутками пропагують здоровий спосіб життя і любов до занять фізкультурою і спортом. Серед них майстер спорту СРСР з художньої гімнастики Черненко Любов Петрівна, кандидати в майстри спорту з волейболу Черненко Валерій Васильович, Матюшин Сергій Альбертович. Та не тільки викладачі досягли значних здобутків, але й студенти, які беруть активну участь у спортивному житті міста та регіону. А саме, майстер спорту з боксу Петриченко Ярослав, кандидати в майстри спорту з боксу Гнип Андрій, Овсянніков Євгеній, Підіпригора Назар.
Я вдало поєдную навчання в коледжі з професійною діяльністю. Працюючи інструктором з фізичного виховання в дошкільному навчальному закладі номер 9, завдяки теоретичній та практичній підготовці, яку я отримав в коледжі, я з легкістю можу організувати заняття з дітьми. Колінця вище, гарненько ручками махаємо. Вище, на носочках. Ручки ззаді колінця зігнуті. Тепер нашими ножками тільки торкаємося, тягнемо носочок і торкаємося підлоги.
Основними формами позакласної роботи з фізичного виховання є організація та проведення занять в спортивних секціях та гуртках. На сьогоднішній день в коледжі працюють 8 спортивних секцій, в яких займаються 157 студентів. Також проведення спортивних змагань між командами викладачів коледжу та студентів, що сприяє встановленню між ними дружніх стосунків, підвищує командний дух. Радує те, що пропаганда занять фізичною культурою і спортом, її значення для підростаючого покоління дає свої результати.
З кожним роком кількість студентів, які займаються в спортивних секціях, ведуть здоровий спосіб життя, постійно збільшується.
Вже стали традицією богатирські ігри та козацькі забави, змагання, які проводяться між студентами перших-четвертих курсів, які урізноманітнюють і роблять більш цікавим життя студентів нашого коледжу. Фізична культура і спорт стали невід'ємною частиною студентського життя. Вкрай важливо, щоб кожний студент усвідомив заняття фізкультурою в інтересах самої людини. Ласкаво просимо до Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка.